Привіт, друзі! Ви на каналі Футбол Mix. І в цьому випуску буде йтись про травми гравців збірної та результати жеребкування в Єврокубках. Степаненко травмується перед матчем збірної. Давайте подивимось на нього альтернативи: Сидорчук чи Бражко. Давайте дивитись статистику. В обох по одному асисту в сезоні. По очікуваним передачам Сидорчук перемагає 1,49, а в Бражка 0,6. В середньому дотиків за гру у Сидорчука 59,4, а в Бражка 41,5. Ключові передачі за гру у Сидорчука 0,6 в середньому, у Бражка 0,5. Навіси за гру тут рівно по 2,4. Перехоплення у Сидорчука 0,7 та у Бражка 5,6. Відбори. У Сидорчук не дуже сильно перемагає Бражка в цьому показнику 2,2, у Бражка 2. Повернемось до питання голкіпера: Лунін чи Трубін. Сьогодні будемо дивитися з точки зору статистики. Пропущені голи за гру. У Луніна 0,6, у Трубіна 0,8. По відбитим пенальті. У Луніну били одне, та він його не зміг потягнути. А Трубіну били 5 і 3 з яких він засейвив. В середньому сейвів за гру у Луніна трошки більше, ніж 2, та в гравця Бенфіки аж 3. Пропущені голи за сезон у Луніна 9, у Трубіна 16, не рахуючи матчів Ліги Європи та Ліги Чемпіонів. Та сейви за сезон у Луніна 34, у Трубіна 62. Не забуваємо, що у Трубіна більше матчів у цьому сезоні. Як я вже казав у минулому випуску, мій вибір Лунін.
Що стосується правого фланга атаки у збірної України. Зубков показує дуже непогану гру у Шахтарі. Та сезон у Лізі Чемпіонів він теж непогано відіграв. Мені кажеться, він має грати. Та другий варіант Ванат. Ну, він вийшов у минулому матчі збірної. Циганков теж був травмований і провалив. Після зіграних матчів у Лізі Чемпіонів, Лізі Європи та Лізі конференцій 1/8 фіналу далі йде 1/4. Уже є результати жеребкування. Пишіть у коментарях, хто ваш фаворит у кожній з ліг. А ось і результати жеребкування. Арсенал вийшов на Баварію. Атлетіко зіграє з Борусією. ПСЖ зіграє з Барселоною. Та мені здається, це найцікавіша пара. Реал Манчестер Сіті. А ось і Ліга Європи. Мілан зіграє з Ромою. Італійське дербі. Байер зіграє з Вестхемом. Бенфіка зіграє з Марселем. Та Аталанта протистоїть Ліверпулю. А ось і Ліга конференцій. Брюгге зіграє з ПАОКом. Ліль приїде в гості до Астон Вілли. Олімпіакос зіграє проти Фенербахче. Та на кінець Вікторія Пльзень зіграє з Фіорентиною. Наступного тижня я обрав аж два матчі в серії А та Ла Лізі. Інтер Наполі та Атлетіко Барселона. Давайте по порядку. Інтер Наполі. Мені здається, в цьому матчі немає фаворита. Наполі, втративши шанси на чемпіонство в Італії проти Інтера після першої поразки у 2024. Наполі буде боротися хоча б за вихід у Лігу чемпіонів. Та Інтер хоче продовжити переможну серію в серії А.
Про матч Барселона Атлетіко. Атлетіко буде на куражі після перемоги над Інтером. Та Барселона хоче залишити хоч якісь шанси на чемпіонство в Ла Лізі. Легка перемога над Наполі в Лізі чемпіонів. Хоч всі будуть заморені. Ну і все, друзі. Будемо закруглятися. Цей тиждень був багатий на футбольні новини. Наступний випуск після матчу Україна-Боснія. Бувайте!